Якщо ти точно розумієш, що потрібно вести Instagram, але зливаєшся постійно, то мова йде про дисципліну в блозі. Я дам тобі 5 правил, тому що я 10 років працюю на цій платформі і точно пройшла різні фази. І коли хочеться, і коли вигоріла, і коли адреналін, і здається, що сьогодні я зробила контенту наче на рік вперед. Я поділюся з тобою реальною практикою. Поїхали. Мене звати Оля Клімова, я набираю підписників без грошей завдяки рілсам. Тому я просуваю свій аккаунт, продаю навчальний проект Boost, в якому вчу людей просувати свої аккаунти. Правило номер 1. Це перше правило тайм-менеджменту, яке звучить «розділяй процеси». Дивись, в тебе є певний розклад в блокноті, чи в застосунку в телефоні, чи в нотатках. Якщо ти завтра напишеш туди «зняти Reels», ти програєш це життя і цей бій з контентом і з Instagram. Не можна писати Reels в свій розклад. Порахуй, будь ласка, скільки процесів утримує в собі один Reels. Написати сценарій, тобто знайти ідеї. Да? Сценарій – це те, що ти підготував, що говорити тобі, да? Конкретний текст. Далі, тобі треба зібратися в кадр. Навіть якщо ти особливо не фарбуєшся, все одно треба продумати, в якому одязі, де тобі стати, щоб світило нормальне яскраве світло, мінімальний мейкап, можливо, там чисте вкладене волосся, тобто це час і сили. Далі тобі треба зняти, проговорити, далі тобі треба змонтувати. Розумієш? Така велика кількість процесів вижимає всі твої сили. Не переключайся з задачі в задачу. Іди в глибину в одній справі. В понеділок ти пишеш 5 сценаріїв. У вівторок ти стаєш в кадр і працюєш. А в середу, четвер, п'ятницю ти по одному-два ролика монтуєш. Таким чином в тебе буде наперед знято багато контенту, і ти не втомлюєшся. Тому що не можна в один день переключитися стільки разів. Коли ти в кадрі, це емоційний стан, ти яскраво говориш, ти чітко звучиш, ти посміхаєшся, ти емоціонуєш, ти працюєш очима. А коли ти сидиш під ковдрою на диванчику і в своєму телефончику в нотатках створюєш сценарій, це інший процес. Це коли ти працюєш своєю фантазією, своєю логікою, коли ти в пошуку ідей, і це зовсім геть різні процеси, і в них ти не можеш переключатися, робити один, слідом робити інший, далі сідати в монтаж – це надскладно. Ніхто так не працює з професіоналів. Ну, буває, звісно, унікальні випадки, але я кажу тобі, як ти можеш працювати 5 роликів на тиждень за один раз. Друге правило – красивим людям платять більше. Що таке краса? Краса – це певна енергія і харизма. І немає абсолютно красивих людей для абсолютно усіх людей.
Кожному подобається різне. І ти абсолютно точно комусь подобаєшся, навіть якщо ти бачиш у дзеркалі, що в тебе щось не так з носом, з волоссям, з вагою, з вухами, зі шкірою, знай, що ти для когось красива і харизматична. Що це означає? Це означає, що ти можеш додатково себе для кадру прикрашати. Я, як спеціаліст, яка 10 років працювала на платформі в Instagram, усіх бізнес-моделів, від лайфа до комерції, до експертної бізнес-моделі, скажу тобі наступне. Абсолютно точно людям більше подобається дивитись на людину, яка готувалась і збиралась в кадр. Аксесуари на тобі, якісь яскраві деталі. Все це дає розуміння, що в тебе є енергія. Не всі мають бути з червоною помадою, вона не всім пасує. Не всі мають бути в жакетах, хтось їх не носить. Шукайте своє. І ще такий лайфхак, що одягати. Якщо ти проводиш якісь масові заходи, ефір або Zoom-вебінар, я раджу одягатися в тверді тканини і обирати в своєму образі однотонні тверді тканини. Що це означає? Це якісь рубашки, це якісь жакети, жилети, це якийсь матеріал, який передає твою тверду експертність. Так на це люди реагують також. Це виглядає, наче ти твердий експерт, на тебе можна опиратися в той момент, коли людині страшно йти в нове, а з тобою начебто можна. Третє правило дисципліни в блозі – це коли ти точно розумієш, що в твоїй психіці є різні фази. Перша фаза – це така маніакальна, коли все хочеться робити, ти на високій енергії, здається, що ти втричі більше сьогодні можеш і встигаєш. За нею, як правило, слідує депресивна фаза. Коли легке вигорання, коли погано думається, коли ти повільний, коли ти в цій депресивній фазі не можеш бути таким ефективним, як вчора, ще й провина за це. І це являється нормою. Не нормою являється, коли ти в своїх фазах супер високо підіймаєшся і супер низько опускаєшся. Тобто амплітуда зміни цих фаз, вона керується тобою. І якщо тобі іноді хочеться в блозі все робити, все розказати, в тебе купа контенту, а на наступний день не хочеться, це норма. Єдине, не випадай надовго, не провалюйся низько. В моменти, коли в тебе гачить високо адреналін і ти все хочеш, зупиняй себе. Зупиняй себе публікувати все підряд. Публікуй те, що сьогодні достатньо, і краще цей контент, цей настрій залишай на наступний день. Можна публікувати контент не в моменті. Зараз практикується така історія, що люди знімають наперед, особливо короткі відео Reels, це дуже зручно.
Це були три наші правила. Якщо ти хочеш дізнатися про те, як знімати рілси, які будуть залітати, як набирати аудиторію безкоштовно, напиши мені в директ слово «буст». Я віддам тобі майстер-клас на 57 хвилин. Там без води дуже чітка інформація, як писати сценарії, як тобі легко організувати своє життя, щоб в тебе були регулярні публікації в блозі. А ми продовжуємо. Четверте правило – кількість вбиває якість. Тобі обов'язково потрібно 2 вихідних підряд. Якщо ти будеш працювати без вихідних, ти абсолютно точно вигоріш. Я не бачила жодну людину, яка не пропадала потім на тижні, тому що кожного дня протягом місяців створювався контент. 2 вихідних підряд від блогу – це найкраще, що ти можеш зробити для того, щоб в тебе були свіжі ідеї. Алгоритми сторіс зараз створені таким чином, що чим менше контенту, тим краще. Уяви. І зараз публікувати навіть одну сторіс – це охоплення втричі вище. Ти міг помічати, спробуй, якщо ти до цього так не робив. Дуже важливо робити якісно. І якісно це не означає ідеально. Якісно це означає прибрати інфошум. Прибрати пусту інформацію, де ти, що ти їш, з ким ти буваєш. Якщо ти експерт, а ми говоримо про бізнес в Instagram, то дуже важливо, щоб кожна одиниця контенту була якісним прогрівом. Що таке прогріви, я розповідаю на своїх навчаннях. У мене є флагманський великий курс Reels Boost. Він триває 4 тижні, після якого ти розумієш, яким чином набирати підписників без грошей. П'яте правило. Максимально важливо оточити себе інформацією в аккаунті, яка класно впливає на твій розвиток і на твою мотивацію. Якщо тебе тригерить якийсь автор, і ти бісишся, но продовжиш дивитись, то ти забираєш свої сили. Якщо тебе хтось тригерить, то це твоя проблема. Це ти обираєш це дивитись, це ти обираєш це там побачити, і це ти обираєш на це реагувати. Ти сьогодні можеш скрити сторіс тих людей, за якими ти тимчасово не хочеш спостерігати. І знаєте, я не люблю фразу «вийти з зони комфорту». Це найжахливіша <laughs> порада, яку можна дати зараз людям. Ми в безкінечному стресі в Україні і в принципі. Нам потрібно шукати комфорт. Тому хай твій аккаунт в Instagram і люди, яких ти там обираєш, це буде твій комфорт, а не навпаки ситуація, яка тебе тригерить. Якщо тобі було цікаво дивитись це відео, будь ласка, підпишись на цей канал, так ти підтримаєш автора цього контенту, <laughs> мене. Дуже стараюсь бути для вас корисною, і є у мене правило майже не створювати контент про себе і говорити для вас і про вас. Удачі тобі!